Вітаю! Мене звати Ксенія Букшина, я журналістка і дослідниця. Разом із командою аналітичного центру Інститут конструктивної журналістики та нових медіа ми вивчаємо комунікації соціальних проблем, створюємо нові медіа та вчимо комунікувати представників державного сектору та громадянського суспільства. Основний фокус нашої уваги – це права людини і гендерний порядок. Нещодавно ми провели дослідження того, як тема «Жінки, мир, безпека» висвітлюється в українських ЗМІ. І виявили брак інформації про громадський сектор та його лідерок. Ми розуміємо, наскільки комунікації важливі для громадських організацій і як вони можуть підсилювати їхню діяльність під час війни. Тож разом із експертками нашого дослідження ми сформували перелік рекомендацій щодо того, як комунікувати громадському сектору. Сьогодні в цьому відео я розкажу про це детальніше. Війна, в першу чергу, на жаль, негативно впливає на жінок. Жінки позбавлені базової безпеки, вимушені переміщатися, зазнають додаткових навантажень і страждань. Першими руку помочі їм завжди простягали громадські організації. Громадський сектор найбільш швидко і ефективно реагував на потреби і проблеми жінок. Проте, на жаль, із початком повномасштабного вторгнення самі організації зазнали значних викликів. Зараз вони мають швидко перелаштовувати свою структуру, відкривати нові напрямки допомоги, шукати кошти і людей. Ми знаємо, що комунікації можуть значно допомогти громадському сектору сьогодні знайти нові партнерства, залучитися підтримкою ЗМІ та цільових аудиторій. Тож сьогодні поговоримо про це більш детально. Порада перша. Комунікуйте більше і ефективніше. Війна не привід припинити комунікацію. Навпаки, це дієвий і простий спосіб залучити нові партнерства, розказати своїм аудиторіям про те, що ви робите, і залучитися підтримкою ЗМІ та ваших цільових аудиторій. Як я вже сказала, експертками нашого дослідження виявлено нестачу інформації про громадський сектор, його допомогу у наближенні перемоги та його лідерок. А у суспільства, навпаки, є величезний запит на те, щоб знати більше про людей, які наближують нашу перемогу. І журналісти також готові більше розказувати, комунікувати і висвітлювати історії громадських організацій. Тож не зволікайте, шукайте нові способи для комунікації, залучайтеся підтримкою журналістів та лідерів думок та звучіть голосніше. Порада номер 2. Розробіть власну комунікаційну стратегію, мапу, за якою будете рухатися ви і розуміти, що ваші комунікації допомагають досягати цілей вашої організації.
Пам'ятайте, що комунікаційна стратегія – це живий інструмент, інструмент, з яким буде працювати ваша команда. Тому він має бути простим, зрозумілим і можливим до виконання. Почніть із головного. Сформуйте ті цілі, в яких комунікації можуть допомогти вашій організації. Також детально пропишіть цільові аудиторії, ті, які ви вже маєте, і ті, яких ви хочете досягти за допомогою своїх повідомлень. Складіть перелік каналів комунікації, через які ви будете спілкуватися із вашими цільовими аудиторіями. Після цього розробіть меседж-бокс – короткий перелік повідомлень, який допоможе підготуватися до будь-якого інтерв'ю, презентації або заходу. Також пам'ятайте, що комунікаційна стратегія – це живий інструмент, з яким буде постійно працювати ваша команда. Тож перевіряйте його щодекілька місяців, звіряйтеся із своїми цілями та досягнутими результатами та робіть свої комунікації ефективнішими. Порада номер 3. Більше говоріть про те, що ви робите і кому допомагаєте. Це найбільш простий спосіб залучити більше підтримки, довіри ваших цільових аудиторій і розказати про вашу діяльність на більш широкий загал. Не обов'язково показувати обличчя людей, яким ви допомагаєте, якщо ви або вони цього не хочуть. Знайдіть альтернативні способи розказати їхні історії. В нагоді можуть стати цитати, графічні ілюстрації, подкасти та інші способи розказати історії отримувачів вашої допомоги. Порада номер 4. Шукайте можливості навчання та грантової підтримки для комунікації ваших організацій. Сьогодні діє дуже багато програм підтримки сталості громадських організацій і, на щастя, багато з них містить комунікаційний компонент. Також є багато навчальних програм, де експерти та професіонали вчать громадських активістів і активістів ефективним комунікаціям. Тож не зволікайте, шукайте такі програми, можливості, вчіться самі, вчіть свою команду і покращуйте свої комунікації, робіть їх більш сталими та ефективними. Порада номер 5. Розповідайте про героїк. Пам'ятайте, що через підсилення традиційних цінностей і гендерного порядку, пов'язаного з війною, в українському суспільстві зараз ми бачимо все менше експерток та активісток в ефірах ЗМІ. При цьому внесок жінок у наближення перемоги є неоціненним і, на нашу думку, має особливо підкреслюватися в соціальних мережах та медіа. Тож використовуйте ваші комунікаційні майданчики для того, щоб більше розповідати про жінок. Я впевнена, що вам є що розказати про лідерок вашої організації, а також про інших жінок, які вас надихають і дають сили продовжувати діяльність. Порада номер 6. Розкажіть більше про свою команду. Безликі організації завжди програють організаціям з реальними людьми.
Тож, будь ласка, розказуйте більше про те, хто люди, які з вами працюють, коли вони до вас приєдналися, чим займалися до війни і що роблять зараз. Це дуже важливо для потенційних партнерів і донорів, тому що якщо вони побачать, що у вас є вже сформована команда, є пул однодумців, і ви вже робите проекти, вам можна довіряти більше проекти і більше грошей. Порада номер 7. Розширюйте канали комунікації своєї організації. Пам'ятайте, що сайт і Facebook – це обов'язкові канали комунікації, які говорять про те, що ваша організація жива, функціонує і робить проекти. Проте для того, щоб отримати нові цільові аудиторії та розширити свій вплив, подумайте над додатковими каналами комунікації. Для потенційних донорів і партнерів таким каналом може бути LinkedIn. Для ваших цільових аудиторій, для отримувачів допомоги ви можете комунікувати також через Instagram. Також пам'ятайте про важливість створення ком'юніті навколо вашої організації, створюйте контент для ваших цільових аудиторій та залучайте нові канали комунікації, наприклад, телеграм-канали. Порада номер 8. Поширюйте масовий український контент. Пам'ятайте, що у суспільства є зараз величезний запит на те, щоб споживати більше інформації рідною мовою. Тож сміливо діліться у своїх пабліках улюбленими подкастами, сторінками лідерів думок, музикою, книжками. Також не забувайте впроваджувати нові українські слова у свою комунікацію і пам'ятайте про фемінітиви. Як я вже і казала, це дуже важливо для підсилення видимості жінок в інформаційному просторі, і ви можете ефективно використовувати для цього свої канали комунікації. Я дуже сподіваюся, що ці поради були корисними для вас і вірю в те, що вони зможуть підсилити ваші комунікації і, відповідно, діяльність вашої організації. Бажаю вам успіхів!